В ефірі новини на UA Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання сьогодні у випуску. Винести бюлетень з виборчої дільниці намагався виборець у Дубно.
Він, власне, сказав, що не підтримує жодного з кандидатів і просто хотів його виконати.
За цим фактом в поліції розпочали кримінальне провадження. двісті дев'ятнадцять виборців у Рівному є незрячими. Це єдина категорія, яка має право голосувати в кабінці з довіреною особою.
Довіра до людей, довіра до світу, в принципі. Ну, на тому базувалося, <laughs> на тому базувався все, весь процес.
Як проходило волевиявлення на кордоні з Білоруссю? Журналісти UA Рівне побували в прикордонному селі Удрицьк, що в Дубровицькому районі.
Я ж пенсіонером нічого. Треба побільше пенсія і все. Більше нічого не треба.
Година залишилася у виборців, аби віддати свій голос на виборах президента України. Закритися дільниці мають рівно о восьмій вечора. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Ольга Ангелова, станом на вісімнадцяту тридцять до них надійшло сімнадцять повідомлень про можливі порушення під час виборів на Рівненщині. За усіма зареєстрованими фактами поліцейські проводять перевірку, за результатами якої прийматимуть рішення про кваліфікацію події. Виборець намагався винести бюлетень з виборчої дільниці у Дубно. Як розповів координатор спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Михайло Балик, їхній спостерігач звернув увагу, що чоловік стрімко йшов до виходу, а його наздоганяла голова Д В К. Вона попросила чоловіка повернути бюлетень. Виявилось, що в ньому не було жодної позначки. Голова Д В К викликала слідчо-оперативну групу, якій виборець пояснив свій вчинок, розповів Михайло Балик.
Він, власне, сказав, що не підтримує жодного з кандидатів і просто хотів його виконати. В законі чітко прописано, що а, забороняється передавати бюлетень а, виборцям, забороняється передавати бюлетень стороннім особам. І також після того, як він а, зробив своє волевиявлення в, в кабінці для голосування, він повинен опустити його в урну. А загалом вин, а, винесення бюлетня з дільниці, воно може а, мати під собою, скажімо так, порушення виборчого законодавства і таким чином можуть відбуватися певні, ну, скажімо так, махінації, такі, наприклад, як каруселі.
Дії чоловіка слідчі Дубенського відділу поліції кваліфікували як незаконне використання виборчого бюлетеня. Про це повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Ольга Ангелова. За такий злочин передбачено покарання від штрафу у тисячу сімсот гривень до обмеження волі на строк до трьох років. Як повідомила Ольга Ангелова, о сімнадцятій годині вони отримали ще одне повідомлення про те, що виборець намагався винести бюлетень за межі дільниці. Це сталося в місті Сарни. За цим фактом поліцейські також розпочали кримінальне провадження.
При головному управлінні Нацполіції області діє ситуаційний центр, що здійснює моніторинг перебігу виборів. Тут правоохоронці, рятувальники та нацгвардійці спільно аналізують інформацію про порушення і пропонують додаткові заходи для забезпечення правопорядку. За роботою центру спостерігала наша знімальна група.
Це інформаційно-аналітична система «Вибори дві тисячі дев'ятнадцять». Сюди надходять всі повідомлення про можливі порушення виборчого процесу. Її може побачити кожен охочий на сайті ем ве ес.
Постійно інформація оновлюється, і ми можемо, не ми, а повністю всі громадяни можуть бачити ту інформацію, яка надходить до органів поліції, що стосується виборчого процесу. Зразу ж на інтерактивній карті Рівненської області. Значить, ми можемо побачити, де сталося повідомлення, яке реагування було на дане повідомлення, здійснено органами поліції. Значить, карта в нас іде онлайн.
Моніторить виборчий процес в ситуаційному центрі Нацполіції. Окрім поліцейських, сюди входять представники служби порятунку та Нацгвардії.
Ситуаційний центр – це фактично мозок області по аналітиці та обробці різної роду інформації і прийняття оперативних рішень, в тому числі і під час виборчого процесу. Ми працюємо в посиленому режимі, моніторимо всю ситуацію, яка є в інформаційному просторі, всі повідомлення, які надходять стосовно виборчого процесу, і відпо- приймаються відповідні рішення.
Стан на обідню пору порушень утричі менше, ніж в першому турі, каже заступник начальника Нацполіції. Переважно це заборонена агітація, але випадки траплялися різні.
До нас надійшло анонімне повідомлення, що в селі Нобель Зарічненського району можливий вкид бюлетнів на виборчій дільниці. Під час проведення, коли виїхала на місце слідчо-оперативна група, на станом на одинадцяту годину на вказаній виборчій дільниці у нас проголосувало сорок дев'ять виборців. Під час візуального огляду скриньки для голосування нами було встановлено факт, що візуально кількість бюлетенів, яка знаходиться в скриньці для голосування, відповідає тій кількості виборців, які проголосували.
Загалом на дільницях області чергує понад тисяча правоохоронців, підсумовує Руслан Стрельбіцький. Він радить учасникам голосування повідомляти їм про усі можливі випадки правопорушень. Володимир Струс, Павло Ільчук, новини UA Рівне.
триста двадцять вісім із чотирьохсот дев'яноста семи зареєстрованих виборців станом на сімнадцяту годину проголосували на виборчій дільниці у селі Нова Мощаниця Здолбунівського району. Голова Д В К Василь Луцюк телефоном повідомив нам, що станом на цю годину жодних актів про порушення виборчого законодавства на дільниці складено не було. У Нову Мощаницю знімальна група UA Рівне прибула сьогодні близько полудня і пробула там до другої години дня. Продовження теми далі у сюжеті.
Це виборча дільниця у селі Нова Мощаниця Здолбунівського району. Вона розташована у приміщенні сільського клубу. Сюди наша знімальна група сьогодні приїхала близько полудня. Із запитанням про те, яких змін очікують від виборів президента України, звернулися до перших, кого зустріли на виході з дільниці.
Зарплати, щоб були більше в людей.
Ви вважаєте, що це залежить від повноважень президента, так?
Ну, ну а від кого?
Зарплати немає, роботи ніякої немає. Отако ходять, ті молоді, вибачте, тому слові, спиваються, а ті старі учаться, то ті землі деруться, і толку з того, нема нічого. Пенсії у старих, от я сама пенсіонерка, я тридцять років проробила на производствах. І я отримала тисячу п'ятсот рублів. Можна за ці гроші прожити чи ні?
Ви вважаєте, що е, розмір пенсії залежить від е, повноважень президента, так?
Да. А, а хто ж виплачує пенсію? Не президент?
Станом на дванадцяту годину тут проголосували сто сімдесят вісім із чотирьохсот дев'яноста семи зареєстрованих виборців. Про це повідомив голова Д В К Василь Луцюк.
Зараз спостерігаємо активний рух. Люди йдуть після святкування верби. Ну, плануємо орієнтовно десь відсотків сімдесят виборців прийдуть проголосувати. Ті, що фактично проживають в селі.
А скільки у вас взагалі в списку?
В загальному списку у нас чотириста дев'яносто сім виборців, але фактично проживають менше набагато.
На час перебування на дільниці знімальної групи UA Рівне спостерігачів тут ми не помітили.
Дільниця невелика, мабуть, такої потреби і немає, а спостерігачів від, окрем, ну, від кандидатів немає в зв'язку з тим, що їх всього тільки два, і тому члени дільничних комісій, вони є спостерігачами. Ну так, виконують такі функції. Ну, один за одним слідкують.
Тут ми також помітили жінку, яка, проголосувавши, не одразу залишила приміщення дільниці. На цьому кадрі помітно, як вона тицяє пальцем у бюлетень іншої виборчині. Поспілкуватися з жінкою після цього ми не встигли. Із запитанням, чи можна вважати такі дії порушенням, звернулися до представника опори у Рівному.
Згідно частини третьої статті сімдесят шостої Закону України про вибори президента України, виборцю можна перебувати на дільниці лише на час, відведений для, власне, здійснення волевиявлення. Фактично, волевиявлення відбувається з того моменту, коли виборець прийшов на виборчу дільницю, отримав виборчий бюлетень, підійшов до скринь, пішов у скриньку до, кажу скриньку, у кабінку для таємного голосування, здійснив своє волевиявлення та опустив виборчий бюлетень до виборчої скриньки. На цьому, власне, волевиявлення закінчилось, і після цього виборець повинен покинути приміщення дільниці.
Голова Д В К Василь Луцюк телефоном повідомив нам, що станом на сімнадцяту годину жодних актів про порушення виборчого законодавства на дільниці складено не було. Роман Свирида, Ігор Прокопчук, новини UA Рівне.
двісті дев'ятнадцять виборців у Рівному є незрячими. Це єдина категорія, яка має право голосувати в кабінці з довіреною особою. Студентка Рівненського вишу Юлія Блищик з першою групою інвалідності по зору запропонувала журналістам UA Рівне супроводити її на виборчу дільницю.
Це мій паспорт, який засвідчує мою особу, і також це посвідчення, яке засвідчує те, що я інвалід першої групи, і те, що а, коли ти голосуєш, наприклад, з нами можна заходити супроводжуючим. На цих виборах, на жаль, так сталося, що нікого немає, тому а, ми підемо разом.
З гуртожитка до дільниці Юлія йде без сторонньої допомоги. Студентка четвертого курсу гуманітарного університету голосує у розташованому поруч навчальному корпусі цього ж вишу. Відтак навіть тимчасові перепони на дорозі вивчила.
Мені потрібна буде допомога. Ви берете мене за руку, так, бажано за ліву, бо ну, в правій в мене тростина.
Обережно сходинка.
Угу.
Ось тут є вказівники, власне, які скеровують нас направо.
Угу.
Проходимо. То має бути другий поверх.
Так.
Разом із паспортом Юлія пред'являє посвідчення, яке дає їй право зайти в кабінку для голосування разом із довіреною особою і розписується за отриманий бюлетень.
Ага, піде.
Піде, піде.
Дякую.
Звичайно.
Незрячі з першою групою інвалідності – єдині виборці, яким дозволено заповнювати бюлетень зі сторонньою допомогою. Станом на дванадцяту годину на цій звичайній виборчій дільниці Юлія була така одна. Але чи єдина, голова Д В К Олена Пшенична сказати не може.
У списках виборців, на жаль, такої відмітки, позначки немає до особливих людей. Але коли людина до нас підходить, подає документи, вона завжди може попросити про допомогу. Якщо, наприклад, в цьому випадку людина не бачить, вона нам про це говорить, і ми вже в залежності від фізичної потреби допомагаємо.
Право на супровід незрячого виборця на дільниці мають не всі, зазначає керівник генерації успішної дії Петро Поліщук.
Може бути з тобою твій супровід для цього, а може взяти людину навіть, яка є безпосередньо на дільниці, але тільки людину, яка просто голосує, ну, не спостерігача і не людину, яка є членом комісії. Ти не впевнений, чи він поставить, наприклад, за того кандидата, якого ти йому говориш, а може він поставить, наприклад, за того, якого він хоче, щоб було більше голосів. Ну, тут ми не перевіримо, бо той людина, яка стоїть і голосує, вона не зряча, вона не скаже, ну і так воно залишається.
Таких як Юля, тобто з першою групою інвалідності по зору, у Рівному є двісті дев'ятнадцять виборців, зазначає Петро Поліщук. І щоб вони були впевненими, що їхній вибір збігається із позначкою в їхньому ж бюлетені, хочуть, аби в Україні задіяли практику інших країн.
Наприклад, в Польщі є трафарети по Брайлю, які накладаються на Безпосередньо вже цей бюлетень, і там є от в трафареті дирочка, де поставити галочку. А ти вже там по номерах, наприклад, написано прізвище кандидата, і ти галочку самостійно ставиш.
На жаль, у нас ще не створено, наприклад, такої штуки, як голосування онлайн, як в Естонії, або брайлівські бюлетені. Ну, можна, але це, знову ж таки, дуже дорого і дуже, ну, невигідно. Тобто так, довіра до людей, довіра до світу, в принципі. Ну, і на тому базувалося, <laughs> на тому базувався все, весь процес.
При цьому Юлія обумовлює, що складнішим для неї виявився не власне процес голосування, а сам вибір.
В першу чергу я вибирала його не емоційно, а раціонально, тобто з розумом. Я слухала їхні промови по радіо, ну, дивилась по телевізору, дивилась взагалі, що вони говорять. Вибір був дуже складний, тому що я ж кажу, я як психолог, я ще дивлюсь на поведінку, взагалі на мислення, на розмови. Ну, для мене це справді це було дуже складно, але я задоволена, в принципі, своїм вибором.
Валентина Гордич, Микола Штемпель, новини UA Рівне.
сімдесят два відсотки жителів сіл Удрицьк та Хочин Дубровицького району станом на сімнадцяту сорок вже взяли участь у виборах президента України. Як проходило волевиявлення на кордоні з Білоруссю і чи виявили там порушення, бачила Юлія Друктейніте.
О дев'ятій сорок Іван Гузовець одним із перших йде на виборчу дільницю у селі Удрицьк. Каже, що жодних виборів за своє життя ще не пропустив, а йому вже майже вісімдесят.
Я ж пенсіонером мені що, треба побільше пенсія і все. Більше нічого не треба. двадцять, скільки, двадцять вісім років вже Україна самостійна. А що видно? Де його, його видно? Ніде не видно. Тільки президенти міняються, да і все.
Розташована дільниця у приміщенні будинку культури. У холі стоїть три кабінки для голосування і стільки ж скриньок для бюлетенів.
Варто вирішити питання Донбасу, Криму. Ну, скоріше Донбасу, бо Крим – це надовго. І економіка. Ну і ще одне, я освітянин, та я б хотів, щоб продовжувалися реформи.
Підвищення добробуту, зарплат, пенсій і так далі.
Згідно списків виборців, тут має проголосувати шістсот сімдесят одна особа, з них сорок дев'ять вдома. Зокрема, це жителі Удрицька і сусіднього Хочина, який розташований за чотири кілометри. Звідти виборців зголосилися підвести місцеві підприємці. В першу чергу йдеться про пенсіонерів.
Розкидане навіть саме село Удрицьк розкидане. У нас село старе, це вулиця Старосільська, за три кілометри звідси. Дітей підвозить маршрутка до школи, так що нам треба, щоб хтось підвозив.
За кілометр від виборчої дільниці розташований міжнародний пункт пропуску. О тринадцятій сімнадцять сюди прибуває потяг із Білорусі. Більшість із пасажирів – гості з сусідньої країни. Неподалік перону зібралися місцеві жителі, які вже проголосували і прийшли на ринок.
Продовольственну програму треба рішати, щоб людям було дешевше їсти.
Дешевше ж і лік, ліки тепер же ж, бачите, нема чим добрим, є чим лікуватися, але вони дорогі. Як говорять наші депутати, що вони дуже дорогі, їх треба зменшити. То я надію, що воно зменшиться.
У нас жахливі дороги. Я не знаю, чи зможе він це зробити, але ну, скільки років нічого ніхто не може зробити. Можливо, хоча б якимось чином е, поремонтуються ті дороги. Якби, ну, це я маю на увазі конкретно наш якби, район зараз і нашу місцевість. Ну, а так, в загальному, то ще і багато інших питань. Медицина, можливо, нарешті вже доведуть до кінця ті реформи, на, на, нарешті вже буде доступна якби, медицина і якісна при тому.
Станом на сімнадцяту сорок, за словами голови Д В К, вже проголосувало чотириста вісімдесят сім осіб, а це сімдесят два відсотки виборців загалом. Порушень не зафіксували. Юлія Друктиніте, Микола Мельничук. Новини UA Рівне.
І до інших тем. Рівненські римокатолики разом з одновірцями усього світу сьогодні відзначають Великдень. У Рівненському костелі святих Петра і Павла Воскресіння Ісуса Христа відзначили святковими месами. О дев'ятій відбулося богослужіння польською мовою, а об одинадцятій – українською.
Воскресіння – це свято, це наше поєднання з Богом. Це мир в наших оселях.
Це в першу чергу традиція, тому що я католик і я Пасху завжди сюди хожу святить. І, ну, вітаю всіх з Пасхою. Тому хочу сказати, що нехай цей день всі будуть щасливі, нехай ніхто не знає горя і, ну, щоб нарешті був мир в Україні. Ось чого хочу.
Маємо сьогодні День Воскресіння Господнього. Але можна сказати, що це не йдеться про день, але про подію. Ми до цієї події готуємося в час Великого посту, а потім починаємо, в якійсь мірі можна сказати, цей день, то такий пакет, якби свято, яке триває три, навіть чотири дня. Великий четвер, Велика П'ятниця, Велика Субота, Вігілія Воскресіння Господнього і неділя Воскресіння Господнього.
А ось у християн східного обряду сьогодні вербна неділя. На ваших екранах кадри відзняті сьогодні зранку нашими журналістами біля Покровського собору у Рівному. Подією, що стала приводом для свята, було входження Ісуса Христа в Єрусалим напередодні його страждань і розп'яття. У вербну неділю святять вербові гілки. Після цього благословляють один одного зі словами «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Наразі ж у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на екранах. Долучайтесь до нас і в соціальних мережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.